Сьогодні ми зібралися в цьому прекрасному залі за декілька днів до відзначення двадцять п'ятої річниці створення Служби безпеки України, щоб вшанувати світлу пам'ять наших героїв, наших двадцяти кращих побратимів, хлопців, які віддали найдорожче, що у них було – життя. Скоро виповниться три роки, як триває неоголошена війна, агресія російська, відверто будемо про це говорити, на сході нашої держави. І з перших днів цієї неоголошеної війни служба була в перших рядах. тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року загинув перший наш бойовий офіцер. Це капітан Геннадій Біліченко. Хлопець простий, з Полтави, з Полтавської Альфи. Це сталося поблизу Семенівки. Це було за день до офіційного оголошення про початок антитерористичної операції. Частіше за все, подвиги наших героїв, це стосується не тільки Служби безпеки, це стосується усіх, і Міністерства оборони, і Національної гвардії, і добробатів, і волонтерів. Подвиги наших героїв звучать як суха статистика. І, на жаль, ми з вами не часто знаємо їхні імена, знають лише самі близькі, знають ті, хто з ними був поруч, там, в останню їхню хвилину, і потім з їхніх розповідей знають друзі і знають родичі, знають їхні побратими. З фронту кожного дня лунає, як ми кажемо, суха статистика, але за кожною цифрою стоїть людська доля. Навіть сьогодні, коли ми сидимо в цьому залі, за вчорашню добу поступили дані, що загинуло троє наших хлопців на війні і дев'ятеро отримало поранення. Всього близько трьох тисяч кращих синів і дочок нашої держави віддали своє життя з початку агресії на сході нашої держави. двадцять першого березня, саме сьогодні, виповнюється рівно два роки, як загинув в цей день поблизу Волновахи капітан з Волині Віктор Мандзик. Точно знаю, переконаний, ні Віктор Мандзик, ні всі ті, або більшість тих, хто віддали своє життя, не планували помирати саме в цей день.
Незалежно, яке це було число, дата, місяць, але в тих три роки. Я більше ніж впевнений, що всі вони не встигли сказати самі головні слова своїм самим близьким людям, батькам, в кого вони були живі, дружинам, сестрам, дітям, самим близьким. Вони йшли в останній свій бій, не думаючи про те, що з нього ніколи вже не повернуться. Імена наших героїв повинні жити вічно в нашій пам'яті. Я пропоную вшанувати хвилиною мовчання світлу пам'ять усіх тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність нашої держави. Прошу сідати. В січні цього року колектив Національної академії Служби безпеки вирушив у благодійний тур містами України з виставою «Реквіємом», а також одночасно була показана виставка картин під назвою «Невидима варта», яку написала наша офіцер, підполковник Леся Шиденко разом з її донькою. Пізніше ми запросимо теж її на сцену. Я думаю, що багато хто з тих, хто, хто сидить уже у цьому залі, встиг ознайомитися з цими картинами. Вона написала, мені здається, їх просто серцем. Там не просто образи наших загиблих хлопців, офіцерів і прапорщиків Служби безпеки. Там їхні в очах мрії, сподівання. Леся спілкувалася з кожною родиною. Вона знає долю кожного з тих хлопців, хто зображений на цих картинах. Ця виставка, я переконаний, також не залишила вас байдужими. Захід на підтримку наших шпиталів. В результаті поїздок по Україні були зібрані значні кошти. Спектакль в цілому переглянули більше чотирьох тисяч осіб. Більше чотирьох тисяч. Було зібрано порядка двохсот тридцяти тисяч гривень. І ці гроші, як благодійні внески, були передані нашим шпиталям в Одесі, Харкові, Миколаєві, Львові, Вінниці, для того, щоб можна було надати допомогу в питаннях реабілітації наших військовослужбовців. Не Служби безпеки, а мається на увазі всіх, Міністерства оборони і всіх інших.
Щира подяка усім, хто долучився до цієї акції, доторкнувся до того таїнства, яке виголошувалося вустами тих молодих наших курсантів, хлопців і дівчат, які розповідали про долі наших героїв. Вистава, яка називається «Війна без строку», яку ви побачите буквально за декілька хвилин, підготовлена, написана, підготовлена нашими курсантами академії. Ці хлопці і дівчата молоді навчаються на курсах, названих іменами, знову ж таки, наших героїв. Це Геннадій Біліченко, Олександр Аніщенко, Руслан Лужевський, Андрій Галущенко, Віктор Манзик. Іменами цих славних хлопців названі курси в нашій академії. Хочу замітити, що Олександр Аніщенко і Руслан Лужевський – це герої України, які удостоєні цього високого звання посмертно. Наші сьогоднішні актори, ви їх побачите, це не професійні актори, це просто курсанти нашої академії, які, знову ж таки, за покликом серця погодилися зіграти цей спектакль. І коли ми побачили вперше у себе в залі, в Центрі культури і мистецтв Служби безпеки України, ми прийняли одностайне рішення, що це має побачити вся Україна. І після цього був організований, як я сказав, в січні оцей тур. Після цього туру я отримав дуже багато дзвінків від небайдужих людей з різних областей України. Часто були такі слова, що якби ми знали, що ми побачимо саме таке, ми б зробили чи знайшли набагато більший зал, щоб це побачили, якомога, могли побачити якомога більше людей. Я переконаний, що сьогоднішня вистава вас теж не залишить байдужими. Ці наші хлопці і дівчата родом з Донецька, Луганська, Харкова, Одеси, Вінниці. Сьогодні фактично вони або їхніми вустами до нас звернуться ці двадцятеро кращих наших побратимів, яких уже немає посеред нас. Від імені загиблих вам стане відомо про маловідомі факти з їхнього, з їхнього життя, про їхні сподівання, про їхні мрії. А саме головне про останні хвилини з їхнього життя. Це вистава просто про подвиги. Дуже важливо, щоб не тільки у Службі безпеки, але й в інших відомствах проводилася робота, яка б допомагала увіковічнити пам'ять про тих бійців, які віддали своє життя у цій страшній війні.
Наші побратими, я переконаний, сьогодні бачать нас, чують, десь там високо на небесах перебуваючи, і почують, як я вже сказав, звернення до нас, звернуться до нас устами тих молодих людей. Вони вірять у те, що їхня жертва принесена не дарма, що ми здобудемо мир, але мир через нашу перемогу. І це станеться обов'язково. Слава Україні! А тепер я всіх запрошую до перегляду.
Загинув тоді, коли Україна ще не вірила у справжню війну, коли ще не розпочалася антитерористична операція на Сході і все здавалось місцевим конфліктом. Це було моє звичайне відрядження, одне із двохсот попередніх.
Я, офіцер С Б У, виконав військову клятву до кінця. чотирнадцять років служив в Альфі, де знайшов те, що шукав. Цікаву, хоча й небезпечну роботу, але саме таку, яка потрібна людям і країні. Завжди питав колег і себе, хто, якщо не ми, захистить Україну? Адже важливою особливістю нашої служби є відповідальність. Відповідальність за власні вчинки, за життя бойових побратимів, відповідальність перед сім'єю і перед батьківщиною.
Знаєте, той, хто був на війні, мабуть, трішки відрізняється від того, хто не був, але відрізняється тільки тим, що ті, хто були там, відчувають це гостріше, тоньше, оцей біль. І навіть сьогодні, перебуваючи тут, відчуваю свою якусь вину, що я тут, а не там. І багато хто з хлопців кожного дня до мене звертається і говорить про це. Насправді ми робили і будемо робити все для того, щоб наших героїв пам'ятали, щоб пам'ять про них жила у віках. Я ніколи не забуду слова Наталії Біліченка, дружини Геннадія Біліченка, які вона сказала, коли ми заїхали на місце загибелі її чоловіка Геннадія поруч з Семенівкою. Поклавши руку на хрест, вона тоді сказала, біля неї стояв син, що насправді людина помирає двічі. Перший раз це тоді, коли перестає битися її серце. І друге, тоді, коли про неї забувають. Я переконаний, що ми не забудемо ніколи своїх героїв, бо знову ж таки вони віддали найдорожче – своє життя задля того, щоб ми з вами жили, бачили цей світ, народжували дітей, будували країну і були щасливими.
Ми говоримо, що це наші сім'ї. Вони назавжди залишаються нашими сім'ями. Їхні діти – це наші діти. І ми будемо робити все можливе, щоб їх підтримати, щоб вони не відчували себе покинутими. Крім цього, як я говорив, у нас є більше сотні поранених хлопців. Це теж наша турбота. Ми будемо робити все, щоб ставити якнайшвидше їх на ноги, кого ще не встигли поставити. І так само будемо турбуватися про них. Я щиро-щиро усім дякую.
Я мрію про той день, коли наші хлопці там не будуть вибирати між тим, як їм помирати, чи в полоні від знущань, чи підірвавшись на гранатах. Я мрію, і кожен із нас мріє, особливо ті дітки, які там зараз знаходяться, коли буде сяяти чисте небо і світити сонечко, і вони не будуть жахатися від кожного пострілу, від кожного громихання. Щоб то не було, щоб наші хлопці, ті, хто повертаються звідти, могли спати спокійно в ліжках, не здригаючись від залпу петард. А ми співчуваємо всім тим хлопцям, що там. Ми вас любимо і щиро віримо в нашу перемогу. Слава Україні!